Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні будемо майструвати. Я думаю, що в кожного виникали такі проблеми. Є відро. От, і воно, припустимо, лопнуте. Відро майже нове. От, ну, це не нове, ну, але у кожного є, там на морозі постояло, вдарили, стукнули, і воно лопнуло. І знаєте як, жаль викинути і користуватися ним, в принципі, вже, знаєте, далі підламатися і далі викинути його. Так що, що я буду робити з цим відром? Може, вам буде це корисне відео. Я, друзі, постараюся дуже не затягувати це відео. Давайте, для цього у нас буде три етапи. Перший етап – вертимо отвори. Другий етап – зашиваємо його, проволоку я потім покажу. І третій етап – будемо заливати гелевим пістолетом ці всі отвори, ну і це, що зашите було, ну, щоб не протікало воно. Ну що, приступимо. Спочатку, друзі, ми дивимося, дивіться, де воно починає лопатися. Бачите, де? Беремо дрель чи шурупокрут. Свердло у нас один міліметр десь приблизно. Чи один і чотири, десь так. Ну, знаєте, свердло у нас треба, свердло треба брати, щоб таке, щоб проволочка, припустимо. Ось, проволочка, да, щоб вона два рази пройшла в цю, цей отвір. Спочатку вертимо, де початок тріщини, бачите, щоб воно далі не йшло. Ну, а потім ми, що ми робимо? Е, робимо отвори, щоб можна було зашити його. Зараз ми прискоримо. Друзі, я думаю, що я зроблю прискорене відео. Зашивати треба буде, щоб от отак два, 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 два. Щоб у нас було парне число. І тут в кінці, бачите, також тріщина пішла. Ми завершуємо, щоб далі не йшло. Дивимося, де. Так, ну і тут ще разок. Невдобно.
Ну, оце, друзі, що у нас получилося. Тут трошки ми я ножиком підрізати надо, щоб не було цих заусенців. Так, слідуючий етап у нас буде, ну, таку з запасом, не знаю, скільки тут все, бачите. О. Так. І ділимо її пополам. Отак. І починаємо із середини. Хоча може і не з середини починати. Давайте почнемо із з цього боку. І просовуємо в ці отвори. Тут придавлюємо, щоб воно не виступало. Акуратно, щоб не доламати це відро. Так, далі. Перві рази буде саме хуже, тому що, воно, бачите, розходиться все. Так, щоб вам і видно було, так неудобно на камеру, ну, я хочу вам показати. Так. Я надіюсь, вам видно. Так, а це на цю сторону. На цю, так. Головне не перепутати, як іде тріщина. Так, відціля тримаємо, відціля зажимаємо. Що в нас получається? Так. Ми беремо це сюди. Так, щоб вам видно було. А так. Раз. А тут на цю сторону. Щас, друзі. І так, заходимо від ціля хрест-навхрест, від ціля, від ціля, від ціля. І проходимо туди. Щас я дойду до верху сюди. А потім назад буду вертатися, я покажу вам включу. Ну, щоб не затягувати відео. Так, ну що, ми в одну сторону, так сказати, зашили. Бачите, що у нас вийшло. Тепер будемо заповнювати оці, так сказати, і ці пропуски. Так само пропускаємо в отвори.
А так. Трохи невдобно, но нічого. О, вибачаюся, щоб не хочу камеру зацепити. А так. Так, зверху ми пройшлися. Тобто, зверху я пройшов і тут трошки прийшлось помудохатися. Отак. Ну, а тепер ми йдемо. Так, надіюсь, вам видно. І ось сюди. Тобто заповняємо оці прогалини. А це сюди. Да, звичайно, що не, неудобно це все діло, але да, ще тим паче і на камеру. Ну, а так. От дивіться, що у нас виходить. Тепер на цю сторону перевертаємо і сюди. Ну, я, друзі, думаю, ви зрозуміли принцип. Проходимо в одну сторону, появляються пропуски у цьому шві. Проходимо на другу сторону і пропусків цих немає. Я думаю, ви зрозуміли. Давайте ще один. І потім я дошию і покажу, що тут, знаєте, трохи завернулось кінчик моя. Откусим трохи. Бо так неудобно так цей на цю сторону, той на ту. Так. Відра не хочеться викидувати, значить, приходиться мучитися. Так що, ну, ви розумієте. Зараз як все викидувати, то у нас нічого не залишиться. Так. Головне, щоб петль не було, тому що петлі тоді не, не пролазять в ці отвори. Отак. І піджимаємо так акуратно, щоб не розламати далі те відро. Ну, оце, друзі, дивіться. Так, фокус де наш. Так, оце бачите, що у нас виходить. Тут уже шви пішли так. Із середини у нас, бачите, фокус де. Отак.
До кінця дойдемо. І потім покажу слідуючий етап. Друзі, не буду затягувати відео. Дошиваю і показую вам третій етап цієї дії. Так, ну давайте подивимося, що в нас в кінці другого етапу вийшло. Оце дивіться, який у нас шовчик такий. Оце такий. Щоб розірвати, вже не розірвеш. Все нормально. Друзі, якщо ви носите там сипуче щось у відрах, то в принципі гелевим пістолетом можна і не заливати отут цих всіх отворів. А якщо вже вода, ну тут буде вода, так що ну, прийдеться заливати, тому що до цієї пори, ви ж розумієте, буде витікати, вода буде сочитися. Так що отак. Так, приступаємо до третього етапу. Нам знадобиться такий пістолет гелевий. От. І будемо заливати ці отвори. Він, в принципі, приліпиться нормально, цей клей, тому що вже не перше відро я клею. Так, і зашиваю. Буде оцією проволокою держатися клей за цю проволоку, так що він ніде не впаде нічого. Тут загнув, щоб нічого не... Ну, тут залється все одно. І тут заллю, буде воно триматися за оцю проволоку. Так що отак. Відро вже, дивіться, розгинаю, все добре. І тут все класно. От якось так. Пістолет розігрів. Ці пластикові стержні будемо. Спочатку, мабуть, почнемо із середини, тому що з середини трудніше. І потихеньку заливаємо. Так, я надіюсь, вам видно. Оці всі отвори по проволочці. Я на вулиці, тут мороз, але й сонце. Ну, прочаха вона бистро. І отаку, отак ми йдемо. Тобто йду. Ну і, звичайно, і з другої сторони так само. Так. Там тінь була, погано була видно. За проволоку воно зачіпляється. І нікуди цей клей, я думаю, та я впевнений, що він відціля нікуди не дінеться.
Так. Такими діями. Ну і тут проклеїмо. І цей маленький отвор також заклеїмо його. Ну і тут. Так, дивимося. Тут скрізь в порядку. І проходимо тут. Надіюсь, фокус є. Не дуже. О, так. Тут теж в кінці цей отвор заливаємо. Так, якраз хватило нам цього трошки стержня. Не будемо нового і заряджати. От так. Оце, друзі, що в нас вийшло. Давайте подивимося. Так, фокус. Тут залито. Тут пролито все. Уже, бачите, потихеньку воно охолоняє. Відро не протікатиме, далі не ламатиметься. От, друзі, що я хотів вам показати і розказати. Да, некрасиво може, але зато воно буде працювати і далі, це відро. Коли вже як пополам не розламається, тоді вже якось так. І відціля. От так. Друзі, кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Кому не сподобалось, антиподобайки, пишіть коментарі. Може, ви по-другому якось зашиваєте свої відра там, чи ще щось, пластик. Хоча може не тільки відра зашивати, може любий пластик зашивати так. От. Так що, друзі, що я вам скажу? Здоров'я вам, вашим родинам, благополуччя і, звичайно, друзі, нам усім мирного неба над головою. Далі буде. Дякую.